Найепічніша стародавня споруда, побудована із найбільших блоків на землі. Баальбек – древній храмовий комплекс та один з найбільш неймовірних археологічних феноменів нашої планети. Саме тут, у Лівані, знаходяться найбільші камені, які коли-небудь використовувалися людиною в будівництві. Так звані трилітони мають довжину дев'ятнадцять метрів, ширину близько п'яти метрів і висоту чотири метри. Вага кожного каменю становить близько вісімсот тонн, і їх підняли на висоту семи метрів. Трилітони розміщені на ряді із не менш вражаючих блоків, які лише в півтора рази менші за розміром. А тепер найцікавіше, у каменоломні є світові рекордсмени за розмірами. Північний камінь, південний і під ним ще два інших. Один з них називається Забутим каменем і є найбільшим обробленим каменем у світі, його вага становить тисяча шістсот сімдесят тонн. Довжина дев'ятнадцять метрів шістдесят сантиметрів, ширина шість метрів, висота п'ять з половиною метрів. Знизу всі ці камені все ще не від'єднані від скелі. Блоки, ймовірно, були призначені для заповнення подіуму з трилітонами. Там якраз ще не вистачає десяти блоків, щоб заповнити подіум. А найбільший камінь призначався для шару над трилітонами, тоді б вийшов канонічний римський подіум, хоч і безпрецедентний за розмірами. При цьому на верхній шар необхідно було б покласти чотирнадцять блоків вагою півтори тисячі тонн. Існує гіпотеза, що римляни саме тут і підгледіли свого часу так званий іродіанський стиль кладки від стародавніх будівельників та почали його всюди використовувати. Храм Бахуса є візитною карткою Баальбека, але насправді він стоїть окремо від основної споруди. А головним храмом тут був храм Юпітера. Якби він достояв до наших днів, то його велич легко затьмарила б храм Бахуса. Серед руїн храму Юпітера ми бачимо найбільші вцілілі стародавні колони в світі, висотою дев'ятнадцять метрів, а це, до речі, висота п'ятиповерхового будинку. Якби храм зберігся до наших днів, то Парфенон в Афінах виглядав би карликом поруч із ним. Ми точно знаємо, що колони були привезені з Єгипту, тому що вони зроблені з сіоніту, який є тільки там. І ці гіганти були підняті на семиметрову платформу з величезних блоків, яка в свою чергу стоїть на ще одній платформі, що містить у собі величезний тунель. Письменник та мандрівник Марк Твен писав у своїх мемуарах, що в цих тунелях міг би спокійно проїхати вантажний потяг. І дійсно, зараз тут знаходиться музей, але з усіх його експонатів найбільш вражаючим є сам тунель. Але це ще не все. Сходинки в протилежній частині комплексу – це такі ж самі трилітони, яким надали форму сходів. І таких блоків тут ще сім штук. Ніде в світі немає аналогів таких величезних сходів, вирізаних із цільного шматка каменю. Хто ж збудував цей гігантський комплекс? Напевно, найбільш божевільна версія, яку я знайшов, Баальбек було збудовано у дев'ятнадцятому столітті. Навіщо? Незрозуміло. Можливо, щоб ми могли знімати такі відео. Існують також припущення, що сила тяжіння раніше була іншою, і навіть що храм було збудовано силою думки. Існує також більш приземлена і красива версія про гігантів.
Тут у нас і стародавній народ адитів, і легенда про царя Німрода, який відновив Баальбек після потопу за допомогою титанів. До речі, саме Німроду приписують будівництво сумнозвісної Вавилонської вежі, однак конкретних доказів щодо теорії про гігантів не існує. Навіть сліди обробки на каменях вказують на те, що їх обробляли люди нашого зросту з кайлом, долотом та троянками звичайного розміру. Дехто стверджує, що блоки виливалися з бетону, що просто суперечить доведеним фактам. Це блоки з цільного вапняку. Навіть якби їх робили з бетону, то робили б це прямо на будмайданчику, а не в каменоломні. Наступна версія набагато більш цікава, адже тут ми маємо справу із певними фактами, із спробами знайти докази, а також із наявністю вчених, що її підтримують. Згідно з нею, Баальбек був побудований стародавньою цивілізацією, яка мала технології, що дозволяли їй відносно легко вирізати, переміщати і складати такі каменюки одна на одну. А ось і головна слабкість цієї версії. Гігантська споруда є, але жодних інструментів, ні інфраструктури для їх створення, ні заводів не було знайдено. І цей факт заганяє всіх широкомислячих альтернативщиків у вузький коридор версії, згідно якої високорозвинена цивілізація прилетіла з іншої планети, а закінчивши роботу, забрала з собою всі агрегати та інструменти. Скажімо, здали об'єкт та полетіли назад на Оріон, тільки у такому випадку все сходиться. Про що ж говорить офіційна історія? Перша згадка про місто є в Тель-ель-Амаранських письменах, що датуються чотирнадцятим століттям до нашої ери. У давнину тут знаходився фінікійський храм, присвячений богу Баалу. Як саме він виглядав, нам невідомо. До речі, у давнину на цих землях Баал був одним з головних богів, якому поклонялися і якого шанували. А зі зміною епох і модифікацією релігійних течій, цей бог був сильно демонізованим, і тепер його ім'я можна найчастіше знайти в списку демонічних істот, усе як при зміні одного режиму на інший. Історики стверджують, що все це будівництво неодноразово зупинялося і зайняло понад два століття. Всі дослідники сходяться в одному – храм, руїни якого ми бачимо, ніколи так і не був добудований. У різні часи тут побували фінікійці, єгиптяни, мусульмани, греки, римляни. У середньовіччі Баальбек часто використовувався як форт, тут часто велися битви. Він не раз страждав від іконоборства з боку християн і мусульман. Відомо, що наприкінці першого століття до нашої ери тут знаходилася провінція Римської імперії – Іудея, правителем якої був Ірод Великий, який увійшов в історію не тільки як жорстокий цар, але й цар-будівельник. Саме йому і приписують будівництво основних будівель тут. Також є письмові підтвердження, що Ірод активно фінансував великі будівельні проекти на римських територіях з метою підсилення свого авторитету та влади.
Експерти переконані, що Ірод також здійснив реконструкцію другого Єрусалимського храму. У Єрусалимі та Баальбеку однакові розміри блоків, середня висота ряду та іродіанський стиль кладки, коли шари із невеликих блоків чергуються з шарами великих блоків. Вважається, що внутрішня платформа була побудована наприкінці першого століття до нашої ери, друга наприкінці першого століття нашої ери, у другому столітті побудували храм Бахуса, ще пізніше храм Венери, який зберігся найгірше. Дуже цікавим є креслення фронтону храму Юпітера, знайдене на вершині одного з трилітонів. Креслення покриває весь верх блоку і частково ховається під покладеними на нього зверху блоками. Схоже, що будівельники накреслили його в безпосередній близькості, щоб звірятися зі схемою під час будівництва. Це означає, що блоки, які стоять на трилітонах, встановлювались в один час з будівництвом храма Юпітера. А на вершині верхнього барабана однієї з колон храму Юпітера знайшли написи грецькою мовою, що вказують на рік, який згідно з нашим літочисленням вважається шістдесятим роком нашої ери. Якщо цей напис був зроблений під час будівництва, то це і є дата будівництва. Але залишається ще багато питань без відповідей. Наприклад, звідки будівельники знали, що порода заходить на достатню глибину і що вони зможуть добути саме такий стандартизований цільний блок висотою п'ять метрів? Якщо знаєте відповідь на це питання, напишіть у коментарях. Чому Баальбек, на відміну від більшості стародавніх будівель, включаючи римські, не має чіткої орієнтації по сторонам світу? Як і навіщо були зроблені такі ідеальні з'єднання? Навіть прихильникам офіційної версії важко зрозуміти, як такі величезні блоки розміщували один на одного, рухали туди-сюди, щоб підігнати стики і усунути нерівності між двома блоками. Що це за кругові сліди, які нагадують сліди від оборовки на токарному верстаті? Зверніть увагу на цей цільний блок. Схоже, що цей коридор зробили скошеним уже після його створення. Як і навіщо? Комплекс має дуже загадкові наскрізні сліди руйнування, величезна частина обваленої стіни і чітко навпроти неї точно такі ж пошкодження в іншій стіні, яку намагалися досить неакуратно відреставрувати. Є також ось такий блок, який або тріснув, або був чимось пошкоджений. Його вирівняли всередині та склали туди маленькі блоки. Звичайно, це могли бути наслідки землетрусу, який неодноразово пошкоджував комплекс, а може, це сліди чогось набагато більш цікавого. А ви бачили, як виглядав храм Бахуса століття тому? Чомусь мало хто звертає увагу на ці фото, а вони досить цікаві. До речі, є люди, які переконані, що всередині цієї колони знаходиться металевий стрижень, який був прихований від нас за допомогою цементу. А як вважаєте ви? Насправді, вирізати такий мегаліт вручну хоч і дуже важко і незручно, але цілком реально, враховуючи, що вапняк далеко не найтвердіша порода каменю. Вважається, що римські піддані вирубували мегаліти вручну і використовували для переміщення лебідки і велику кількість людей. Блоки тягли по спеціальній насипній дорозі довжиною вісімсот метрів від кар'єру до комплексу. Нагадаємо, що кар'єр знаходиться лише на один градус нижче храму, що як мінімум відкидало необхідність тягнути вгору.
Історії відомі приклади транспортування дуже великих каменів у різні часи. Обеліск Тутмоса третього вагою двісті вісімдесят тонн в четвертому столітті нашої ери перемістили з Карнака у Константинополь. Обеліск Муссоліні вагою триста тонн перемістили за одинадцять кілометрів до гавані на дерев'яних колодах. Також можемо згадати, як на Росії у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році начебто перемістили камінь вагою півтори тисячі тонн на вісім кілометрів. Фейлів з ним було немало, але шуму наробили на півсвіту. І це лише один камінь, і це тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік, а ми говоримо про часи за тисяча сімсот років до цього і десятки таких каменів. Жан-П'єр Адам провів підрахунки, згідно з якими знадобиться сто двадцять чоловік і шість лебідок, які були доступні в той час римлянам, щоб перемістити восьмисоттонний камінь на місце будівництва на дерев'яних колодах по хорошій римській дорозі. Але залишається відкритим питання, чи витримають колоди таку вагу. Чому ж саме у Баальбеку та Єрусалимі збудували такі величезні мегалітичні будівлі, а не у тому ж Римі? Можливо, тому що саме тут є великі поклади хорошого, досить міцного вапняку, без тріщин та нерівностей. Отже, не потрібно було тягти камені здалеку, переправляти їх морем тощо. Адже відстань від каменоломні до місця будівництва вісімсот метрів. Приблизно так само і в Єрусалимі, а в Римі основним будівельним матеріалом були травертини і туф, які просто не підходять для мегалітичного будівництва. Що ж, підсумуємо. У каменоломні масово вирубували величезні багатотонні блоки, які переміщали на вісімсот метрів до комплексу і там з ювелірною точністю укладали один на одного та обробляли. Також було збудовано декілька гігантських храмів з величезними колонами. Поки ніяких експериментів із співмірними блоками в аналогічних умовах не проводилося, щоб можна було із впевненістю сказати, що це точно зробили римляни або інші люди тих часів. Наші знання про технології римлян, практики переміщення величезних каменів в різних регіонах і теоретичні розрахунки дослідників дозволяють сказати, що це можливо було створити без супертехнологій. Але, враховуючи масштаби, будівництво вимагало б величезних зусиль, сили волі та неймовірної кількості часу. Нам, жителям сучасних міст, важко уявити, як люди могли докласти таких нелюдських зусиль, можливо, будучи рабами та будувавши цей комплекс для якогось царя. Але й не варто повністю відкидати теорію про те, що частина комплексу була побудована набагато раніше, представниками цивілізації, інформація про яку дійшла до нас тільки у вигляді легенд та міфів. Користь альтернативної версії перш за все у тому, що її прихильники задають незручні запитання і пробуджують новий інтерес до стародавніх будівель і до більш глибокого вивчення їх походження. Пишіть в коментарях, яка версія здається вам більш реалістичною. Можливо, у вас є своя думка з цього приводу, яка не була згадана у цьому відео. Підписуйтесь та до зустрічі наступної п'ятниці на каналі Стародавні Будівельники.